Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і траву, і воду. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Основним завданням, яке стоїть сьогодні перед педагогами нашого навчального закладу, є формування у дітей та молоді системних цінностей, духовної і національної свідомості, чіткої патріотичної позиції, розвиток творчої, всебічно розвиненої особистості, яка глибоко розуміє свій громадянський обов'язок і готова відстоювати державні інтереси батьківщини.
Ми говоримо різними мовами, но мы все живем в одной стране. We are proud of our country, our history, our friendly, patriotic people. Моральна стійкість, патріотизм, почуття обов'язку, відповідальність перед суспільством. Це головне, чому ми навчаємо наших дітей.
Всі заходи, що проходять у школі, наповнені громадянсько-патріотичним змістом, пронизані ідеєю спільності інтересів та взаємоповаги всіх учасників навчально-виховного процесу. У процесі навчальних занять діти ознайомлюються з історією українського народу, його багатовіковою боротьбою за свободу і незалежність власної держави, з її багатющою культурою, традиціями, звичаями і обрядами.
Патріотичне виховання пронизує увесь навчально-виховний процес, органічно поєднує національне, моральне, громадське, естетичне, екологічне, фізичне, правове та трудове виховання, базується на національній історії, знанні та відстоюванні своїх прав, виконання конституційних та громадських обов'язків, відповідальності за власне майбутнє, добробут і долю країни.
До визначних подій в історії країни в школі проходять лекції, семінари, круглі столи, конференції, години спілкування, уроки мужності та уроки пам'яті, виставки малюнків, газет та стінівок. Проводяться уроки державності, історико-патріотичні години, усні журнали, інформаційні хвилинки тощо.
Регулярно відбуваються урочисті лінійки, приурочені пам'ятним датам, до Дня Соборності України, Чорнобильські дзвони, до святкування Дня Перемоги у Другій світовій війні, до Дня захисника України та інші. У зміцненні патріотичних почуттів української молоді велику роль відіграє щорічне проведення вахти пам'яті та операції «Турбота». Традиційними для нас стали шевченківські вечори, конкурси українських віночків, благодійні заходи, конкурси читців української поезії, конкурси щедрівок та колядок, осінні ярмарки, спортивні змагання, казацькі розваги, фестивалі патріотичної пісні, прози та поезії, творів образотворчого мистецтва. Актуальними для нас є чисельні акції та флешмоби. Акція «Лист солдатові», виготовлення подарунків воїнам-захисникам України, допомога дітям-переселенцям, флешмоби у мікрорайоні школи, «Квітка маку», «Голуб миру» та інші. А цього року наш навчальний заклад став учасником всеукраїнського конкурсу «Відкрий Україну». Команда «Соняшники» брала участь у трьох напрямках: музика, література та мода. Отримала грамоти за командну творчість і креативність.
Ми хочемо бачити нашу Україну квітучою країною. Заради цього треба жити так, щоб нашим героям було не соромно дивитися на нас з висоти вічності.